Сьогодні продовжуємо інформувати про результати розслідування злочинів, вчинених під час протестних акцій. Знову ж підкреслюю, що е, обставини вчинених злочинів, е, дані про винних осіб та дії, які вони вчиняли, які я озвучую, є відображених у повідомленнях про підозру у кримінальних провадженнях, що розслідуються, які ґрунтуються на матеріалах кримінальних проваджень. Після того, як у листопаді, у грудні дві тисячі тринадцятого року колишнє керівництво держави, так би мовити, з наскоку не змогло в насильницький спосіб е, придушити протестні акції і е, побачило, що ці акції не тільки не завершуються, а і посилюються, і знаходять осуд зі сторони всього українського суспільства та європейської спільноти, було е, змінено тактику. Тобто було розширено, вирішено розширити е, певні способи протидії протестним акціям, у тому числі наданням видимості певної законної дії е, таким діям правоохоронних органів. Зокрема, е, колишнє керівництво держави вирішило використати для цього також і парламент України, уряд країни, а також е, окремих кримінальних, напівкримінальних та люмпенізованих елементів, які набули назву в нашій країні тітушки. Як встановлено слідством, у січні місяці було вирішено безпосередньо керівництвом країни за вказівкою колишнього президента країни Януковича прийняти ряд, цілий ряд законодавчих актів, які ми суттєво звужували, обмежували права людей на проведення мітингів і е, розширювали репресивні повноваження правоохоронних органів щодо притягнення до відповідальності, щодо заборони проведення мітингів. У нас чітко встановлено, е, що безпосередньо ініціатива і вказівки щодо прийняття цих законів виходили від колишнього президента, яку повідомлено про підозру. Також повідомлено про підозру колишньому першому заступнику голови Верховної Ради Калєтніку, який вів тоді Верховну Раду, голові партії фракції регіонів Єфремову, голові лічильної комісії Олійнику, секретарю цієї лічильної комісії Гордієнку та ще одинадцяти народним депутатам, які були е, членами лічильної комісії. Стосовно Єфремова, Гордієнка, а також народного депутата Стояна, кримінальне провадження, обвинувальний акт направлений до суду, де на даний час розглядається. Справа стосовно народного депутата Четова, Чечетова закрита у зв'язку з його самогубством. І уряд був залучений до нормативного забезпечення протидії протестним акціям. Як встановлено слідством, двадцять другого січня з грубим порушенням вимог законодавства було прийнято ряд постанов Кабінету міністрів, зокрема якими було без належних висновків Міністерства охорони здоров'я, що є виключною умовою прийняття таких нормативних актів, було прийнято на озброєння спецзасоби посиленої дії, які е, були поставлені наступному з Російської Федерації. Повідомлено про підозру за цим епізодом також колишньому президенту Януковичу, який являвся ініціатором таких е, дій, колишньому е, прем'єр-міністру Азарову, під головуванням якого відбулось голосування за ці законопроекти, колишньому міністру внутрішніх справ Захарченку, його заступнику Ратушняку, які е, ініціювали, готували документи на, на засідання уряду, заступнику міністра внутрішніх справ Лікарю, який безпосередньо з голосу в Кабінеті міністрів ці е, проекти постанов уряду представляв е, в кабінет, в Кабінеті міністрів. <clears throat> Крім того, встановлено, що для введення, ввезення цих спецзасобів було витрачено більше мільйона гривень, що також інкримінується як розтрата міністру внутрішніх справ Захарченку, його заступнику Ратушняку, а також начальнику, колишньому начальнику департаменту ресурсного забезпечення М В С Зінову. На даний час і заступнику міністра Лікарю. На даний час обвинувальний акт стосовно лікаря розглядається також, спрямовано до суду і розглядається в суді. Інші підозрювані переховуються і оголошені в розшук. Загалом, за результатами розслідування, нами чітко встановлено, що діяльність тітушок, протиправна діяльність тітушок не була якоюсь спонтанною, хаотичною чи окремою. Це чітко діяльність, яка скоординована представниками колишньої влади. Е, встановлено, що безпосередньо з, за, зводилася координація цієї діяльності на Е, колишньому міністру внутрішніх справ Захарченку і людям з його оточення, які займалися координацією, підбором і фінансуванням цих е, тітушок, а також їх організаторів. Встановлено, що е, як і оплот, представники оплоту, так і інших е, кримінальних угрупувань, які були організовані, вчиняли спільно з працівниками е, Беркуту і внутрішніх військ побиття протестувальників е, у Маріїнському парку. Крім того, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, коли колишні е, високопосадовці і правоохоронці незаконно організували АТО, то слід зазначити, що тітушки вже діяли як скоординований озброєний загін спільно з правоохоронцями. Зокрема, штурмом передбачалось витіснити е, протестувальників на площу Михайлівську, а там були, стояли тітушки, озброєні спецзасобами і зброєю, які мали розсіювати протестувальників. Безпосередньо організовували цих осіб, їх озброювали такі особи, як Зубрицький, як Саркісян, як Кошелєв, яким також повідомлено про підозру, їх оголошено в розшук. Влада, використовуючи тітушки для придушення протестів, взагалі перейшла всі межі і вирішила їх озброїти. Це відбулося двадцятого лютого. Із складів Міністерства внутрішніх справ, мобілізаційних складів, де зберігалася зброя, було видано безпосередньо представникам цих тітушок чотириста вісім одиниць вогнепальної автоматичної зброї. І вдумайтесь, дев'яносто тисяч патронів. Що взагалі було в головах тих, хто приймав рішення видавати таку кількість зброї, таку кількість набоїв для цих тітушок? Тобто свідомо влада вже перейшла, і представники її всі межі, і були готові для широкомасштабного застосування цієї зброї. За цими епізодами повідомлено, безпосередньо за видачею зброї також повідомлено про підозру колишньому міністру внутрішніх справ Захарченко, його заступнику Ратушняку, начальнику департаменту е- ресурсного забезпечення Зінову, які безпосередньо давали вказівки на видачу цієї зброї. Також трьом працівникам складів мобілізаційних М В С повідомлено про підозру. На даний час е- слідство щодо них завершується. А крім того, повідомлено про підозру п'ятьом так званим тітушкам, один з яких арештований, інші перебувають в розшуку.